Всім привітик! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо розбирати дуже чітку, класну, потрібну тему, як провести прямий ефір в Телеграмі. Я знаю, що дехто з вас веде експертні телеграм-канали, дехто веде свої клієнтські чати, де продаєте свою продукцію, да, в Телеграмі. І тому я розумію, що ця тема для вас актуальна. Відео записую для своєї команди, але я люблю ділитися всім, що знаю, тому можете користуватися і ви, да, в відкритому доступі. Ну і звичайно, якщо відео було корисне, якщо ви дізнаєтеся для себе нові фішечки, не скупіться, будь ласка, на лайки. Потрібно бути вдячному, да, і світ буде давати ще більше. Отже, поїхали. Отже, ми з вами починаємо. Я заходжу в свій канал, до прикладу, щоб вам показати, натискаю на назву цього каналу, і тут є ось найперша трансляція. Я її вибираю. Далі я покажу, як е, запланувати. Натискаємо кнопочку «Запланувати трансляцію», вибираємо дати. Дату, ну нехай це буде сьогодні, наприклад, п'ятнадцять нуль нуль. Да? Я е, почати сьогодні вибираю. Далі, яка тут ще є фішечка? Зліва три крапочки я можу перейменувати трансляцію і назвати її якось так, щоб дівчата розуміли, на яку тему у нас буде трансляція. Ну, нехай буде отак от повідомлення. Так, готово. Все. Далі потрібно мені натиснути «Вийти», тому що якщо я натисну «Почати зараз», то понятно, що трансляція почнеться зараз. А я хочу вам показати, як її запланувати. Натискаємо «Вийти». Не закінчити, а вийти з трансляції. Все. І коли ми будемо ось так дивитися, ви бачите, що в мене вгорі повідомлення: трансляція розпочнеться сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль, сповістити. Далі там буде йти відсік хвилин, і потрібно буде, коли там буде нуль, да, натиснути і в п'ятнадцять нуль нуль просто вийти в цю трансляцію. Далі покажу, як вийти прямо відразу. Значить, ми йдемо, натискаємо трансляція. Наприклад, ми хочемо зараз вийти в трансляцію без планування. Вибираєте так само, як я показувала, і ось почати зараз. Я натискаю, ми бачимо, так, з'єднується. Це через те, що в мене повільний інтернет. Значить, дивіться, зліва є відео. Натискаємо відео, бачимо себе, натискаємо продовжити. Отже, тепер нас бачить і вся команда, яка прийшла на наш ефірчик. Да? Люди можуть вас бачити. Далі, якщо ви не хочете, щоб вас було видно, хтось до вас в кімнату зайшов або ще щось, натискаємо знову на камеру, на відео, і вас видно, відповідно, не буде. Далі, тут, де мікрофончик, ми бачимо, що в мене, о, зараз мене чути, тому що мій екран став зеленим. Ось тут потрібно буде натиснути на мікрофончик, щоб вас було чути. Через те, що в мене поганий інтернет, немає світла, воно ось так. Далі, як включити запис цього ефіру? Зліва є три крапочки, ми на неї натискаємо, і там є почати записування. Обов'язково вгорі має бути відео та звук, для того, щоб потім збереглося відео. Тому що якщо у вас буде просто звук, то потім ця трансляція збережеться в вигляді просто типу такого підкасту. А нам же потрібно, щоб і було відео. Тому на це зверніть, будь ласка, увагу. Далі вибираємо вертикально чи горизонтально ви хочете, щоб воно робило запис. Тут ви вже самі вибираєте, як вам потрібно. І Далі натискаємо кнопочку «Почати запис». Називаємо, да, ще раз ми називаємо, ну, назвемо так само, як в нас було воно в анонсі. Повідомлення, так, готово. Все, ви бачите, що біля повідомлення вгорі світить червона типу лампочка, це означає, що запис пішов. А тут ви собі розказуєте, там, пояснюєте щось людям, да, те, що ви хочете. Далі, а якщо ви хочете показати демонстрацію свого екрану, ми також тут можемо це зробити. Значить, зліва знову натискаємо на три крапочки. І тут є показати екран. Вибираємо. А далі все. Все, що є, зараз буде на моєму телефоні, понятно, да, що воно буде записуватися. Все. Понятно, все записується, значить, я просто а, згортаю ось так. Ось, наприклад, я хочу показати команді, ну, щось я там хочу в канві їм показати, чи якусь презентацію. Ну, до прикладу, я можу ось так ось відкрити і показувати їм, наприклад, контент, який я для них підготувала, або якісь акції, або якусь там, ще раз кажу, презентацію і так далі. Да? Ну, щось ви тут показуєте собі на екранчиках, все показали, закрили, хочете ще там показати щось, до прикладу, на Фейсбуці, або каталог, або зайти на сайт. Да? Все ви собі показуєте, і воно все транслюється ось тут на вашому ефірі. Значить, ви поговорили. Люди, якщо ж кажу ще раз, якщо це канал, буде видно лише вас, а списки учасників будуть внизу. Якщо це група, то дівчат буде видно і внизу, хто там просто слухає, а хто з камерою, вони будуть у вас ось так ось видно, їх буде багато, так само, як в Zoom. Тому це така різниця, я ще далі про це також вам скажу. Ви поговорили, не забудьте, звичайно, зупинити цю, цей ефір, да, цю запис. Ми знову натискаємо три крапочки, зупинити запис, зупинити. Все, ми запис зупинили. Ми хочемо дівчаткам всім сказати пока, всім дякуємо за те, що вони були з нами. Все, далі ми маємо завершити, ми маємо вийти. Але тут будьте уважні, якщо ви просто вийдете з трансляції, то ви вийдете, а всі інші ще будуть там. І вийде, що нема кому її завершити. Тому ви як автор, як адміністратор, да, ви маєте закінчити цю трансляцію. Ви дійсно хочете закінчити? Так, ми хочемо закінчити. Далі. Питання, де ж знайти цей запис, да, цього ефіру? Вони завжди зберігаються в збережених. У вас на телефоні, в Телеграмі є папочка «Збережені», це там, де ви самі з собою. Ось ми бачимо, що цей запис, він є. Ось. З вами навчилися технічно, як проводити прямі ефірчики в Телеграмі. Єдине, можу додати відмінність, яку помітила я. Якщо я проводжу такий ефірчик на своєму каналі, то я бачу себе, інших учасників не видно, я бачу їх списочком лише нижче. Якщо я проводжу такий ефірчик в своїй групі, да, для своїх лідерів, то я можу бачити і дівчаток. Вони підключаються, включають свої камери, і я можу бачити їх, і в нас виглядає це все так більш живіше, да, як, до прикладу, в Zoom. Тому оце такі дві різниці, які помітила я. Тому беріть роботу, користуйтеся. Якщо відео корисне, ставте лайк і підписуйтесь, звичайно, на мій канал, тому що тут даю дуже багато безкоштовної інформації, яку записую виключно для своєї команди. Тому користуйтеся. Всім успіху, всім дякую, що були зі мною. І під низом є дуже корисні посилання. Переходьте. А всім пока!